Півтора місяці у Луцьку тривав відкритий чемпіонат міста з мініфутболу серед дітей дві тисячі чотирнадцятого року народження та молодші. І цими вихідними визначили сильніших у трьох лігах. За фінальними іграми спостерігала Ольга Яцюк.
У відкритому чемпіонаті Луцька з мініфутболу взяли участь чотирнадцять команд, серед яких і дві дівчачі збірні «Амазонка». Після кваліфікаційних матчів за результатами змагань учасників чемпіонату розділили на три ліги – золоту, срібну та бронзову. І двадцять третього березня в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі відбулись фінальні ігри. За звання сильніших у бронзовій лізі впевнено здобули перемогу футболісти ДЮСШ номер чотири міста Луцька, які з рахунком два нуль виграли у своїх однолітків з Луцької ДЮСШ номер два.
Було дуже сильних суперників, але ми вигравали, проігрували, і так ми виграли перше місце. Мені дуже сподобалось, дуже цікаво. Раджу вам е, на змагання ходити, футбол – це цікаво.
У срібній та золотій лізі переможців довелось визначати за результатами післяматчевих пенальті. Так, за основний час фінального поєдинку у срібній лізі, де за першість змагались збірні Рожищенської ДЮСШ та Луцький «Респект», жодній з команд не вдалося пробити ворота суперника. І в серії пенальті влучнішими стали футболісти з Рожищ.
Ігра була дуже запекла, і грали ми проти Денді і, і Респекту. Денді ми виграли два нуль, і Респект ми виграли по серії пенальті чотири нуль. Суперники кожного року стають все сильніші і сильніші, але наш тренер нам допомагає.
Дуже радий за своїх вихованців, які зайняли в Сілвер Лігі перше місце. І дуже дякую всім, хто організував ці змагання, і щоб було більше таких, таких турнірів.
Найзапекліше протистояння тривало серед двох найсильніших команд чемпіонату – луцького юніор «Мідасу» та ківерцівського «Локомотиву», які змагались за переможний кубок у найвищій золотій лізі. Після рівного рахунку переможця також визначили за результатами пенальті, де виграв юніор «Мідас». У складі цього колективу грали і дівчата. Мабуть, завдяки майстерності голкіперу Алісі Відановій збірні вдалося виграти усі матчі турніру і заслужено вибороти звання чемпіонів Золотої ліги.
Кожна гра була напружена, кожен суперник був сильний, але ми здобули перемогу у всіх десяти іграх. Дівчата тепер не рідкість у футболі, і це дуже цікавий вид спорту. Це командна гра, тому результат залежить від кожного з нас.
Кубок першості у срібній лізі вибороли футболісти Рожищенської дитячо-юнацької спортивної школи. А рейтинг бронзової ліги очолила команда дитячо-юнацької спортивної школи номер чотири міста Луцька. Переможці та призери отримали трофейні кубки і медалі, а також організатори нагородили кращих гравців кожної команди.
На протязі півтора місяця дітки кожного, кожної суботи-неділі змагалися.
Е, Дуже тішить те, що емоції вирують, діти хочуть грати в футбол. Хочемо по- подякувати нашим співорганізаторам, які долучаються, допомагають. Це фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», це департамент молоді та спорту Луцької міської ради, це комунальний заклад «Спорт для всіх», Асоціація футболу Волині та міста Луцька, яку ми представляємо. Ми зробили велике свято і зробили це разом.
Ми дуже хочемо, аби наші діти продовжували розвиватися, продовжували займатися улюбленою справою і улюбленим видом спорту, продовжували тренуватися, навчатися і проживати своє дитинство. Вони заслуговують не лише на краще майбутнє, вони заслуговують на краще сьогодення. Саме тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» постійно підтримує наших діток, підтримує їх у навчальному процесі, підтримує їхній розвиток, підтримує творчі починання, наукові і підтримує спортивні заходи.
На таких змаганнях діти не лише вдосконалюють свою техніку, здобувають чергові нагороди, а й мають можливість відібратись до змагань вищого рангу. Ольга Яцюк для новин на часі.